Рух транспорту на Кіровоградщині все ще обмежений. Про це повідомляє Укравтодор. Проїзд забезпечили на дорогах Знам'янка, Луганськ, Ізварине, Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, Полтава, Олександрія, Київ, Знам'янка, Бориспіль, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Ульяновка, Миколаїв та Канів, Чигирин, Кременчук. Проїзд на трасі Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв відкритий від першого до сорок шостого кілометра. Дозволили рух легкових автівок на трасі Кіровоград, Кривий Ріг, Запоріжжя та Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв. Для вантажівок він частково обмежений.
Для легкового транспорту відкриті, тобто вони можуть рухатися вільно. Для великовагового і великогабаритного транспорту рух з інтервалом в двадцять хвилин. Закрита для проїзду автодорога М тринадцять Кіровоград-Платонове, вірніше до Новоукраїнки там дорога прочищена. Наразі виникли певні технічні ем, труднощі, і тому там проїзд ускладнений.